Перше, хотіли би розпочати з привітання, з тим, що ви отримали нагрудний знак «Золотий хрест». Це одна з відзнак головнокомандувача Збройних сил України. Її вручають за ем, проявлену мужність і е, успішне виконання бойових завдань. Надзвичайно дякуємо вам за те, що ви стали на захист, за те, що ви бороните кожного нас із вами і, і отримуєте за це ще й нагороди. Ми дуже раді, що маємо таких гостей в ефірі, пане Олександре.
Дякую, дякую.
А, добре.
Я вам подякував, да.
<laughs> Добре, добре, тоді до запитань. Відходимо від лірики. Дивіться, ще до початку повномасштабного вторгнення я пам'ятаю вас як депутата Київради, який ем, боровся з п'ятою колоною, який е, хотів викорінити е, це пришестя русского міра, яке засідало і в Верховній Раді України, і в Київраді, і на інших регіональних рівнях. Я маю на увазі про О П З Ж в тому числі. В контексті чого я це згадую? В контексті того, що на вихідних в мережу, мережу дуже сильно збурило відеозвернення одного з таких політиків з п'ятої колони, це Юрія Бойка, який знову чомусь вирішив згадати про праворадикалів, про ем, нас, нам запрещають говорити на родном языке, нам запрещають ходити в родную церковь і так далі, і так далі. Ці всі наративи ми вже чули е, до повномасштабного вторгнення. Три роки було тишини, плюс-мінус, і зараз знову вони почали піднімати голову. Ви маєте для себе пояснення, чому стало це можливим?
Ну, по-перше, тому що на законодавчому рівні немає, не створено за ці, ці три роки війни ніяких запобіжників для цього, для того, щоб ми це не бачили. Це перша історія. Друга історія. Такі, як Бойко, вони будуть завжди існувати і намагатись озвучувати свої наративи в інформаційному просторі, поки вони мають якусь певну підтримку у суспільстві, на яку вони, в принципі, опираються, озвучуючи ці свої тези. Тому з політичної точки зору ми ще рухаємося, це не спринт. Як я казав на початку війни, це все марафон. Він стосується не тільки бойових дій, він стосується і е, нашої політики, нашого політичного клімату, е, який, по суті, е, також змінюється під час цього марафону. Це говорить про те, що нас вже чекає дуже багато роботи попереду. Я ніколи не був очарований чи чимось таким. Чекав, що, наприклад, військові воєнні дії і те, що відбувається під час війни повномасштабної в нас, дуже швидко розставлять там і вирішать нам багато проблем.
Так не буде. Ми країна, я усвідомлюю свою роль як військовослужбовця, як багато моїх побратимів, в тому, щоб зберегти нашу державність, яка має пройти через ці, на жаль, дуже сумні випробування.
Угу.
Наша задача її зберегти. І я думаю, що політичний клімат з часом почне мінятися, і такі як Бойко, а можливо, може і навіть зараз, вони не будуть мати такої підтримки, підтримки на тому рівні, на якому вони мали. Ну от він озвучив, і подивимось, як, як воно спрацює. Ми ж розуміємо, що це прощупування передвиборчого такого <clears throat> клімату, на кого, на, на що, на яких виборців йому опиратись. Всі полі, політики, в тому числі, вони розуміють, що люди там втомились від війни, але з різними наративами будуть намагатись, от, Бойко, зокрема Бойко, з проросійськими залазити на, на, цих, на цьому кліматі, на цих меседжах далі в політику.
Угу.
У мене от недавно один з пілотів, я не знаю, це просто накачаний інформаційний простір вже настільки, що один з військовослужбовців мені каже: пане комбат, так а що ви так плануєте все, ми з вами обговорюємо там формування якихось екіпажів і так далі. Ми ж літом уже всі додому підемо. Я кажу, ти з чого це взагалі взяв? Тобто прокачують інформаційно цю історію, хоча я не бачу а, сигналів, які б нам говорили про те, що там скоро закінчиться війна і можна говорити про якісь вибори.
До прокачування інформаційного поля тільки додам, що не тільки ж один цей депутат Юрій Бойко вийшов, а, а почали всі піднімати за ним голову. Це такий ефект доміно спрацював. А голова Одеської ОВА взагалі заявив, що ем, висадці російському десанту на Одещині завадив е, митрополит, е, зрозуміло, що Російської православної церкви, яка діє на території України, який їздив з іконою вздовж моря. Десять днів були, значить, там потужні приливи, і десант не міг висадитися.
Да. І дуже довго там не пропускали е, через Керченську протоку багато російських суден, да, і це завадило е, висадки десанта, і, я не знаю, може хтось ще там шапочки з фольги носив і так далі, і так далі. Ми прекрасно е, з вами розуміємо, що висадці десанту, е, як і окупації багатьох територій і звільнення, завадили виключно Збройні Сили України і війська оборони нашої.
Абсолютно точно.
Звісно, я взагалі дивлюсь, зараз будуть намагатись військових взагалі в негативному контексті і взагалі призначити винними в тому, до чого ми зараз приходимо, там, з проблемами з мобілізацією і так далі, і так далі.
Я дивлюсь ці сигнали, там знімають деякі блогери свої серіали, якби подаючи такі, такий стимул і подаючи такий інформаційний імпульс, нібито що є якісь там кадрові військові, які у всьому винні, да? Які там відносяться до солдат якось не так, всі солдати молодці, оці офіцери гамно, да? Я дивлюсь, що це от ми рухаємось в цьому інформаційному контексті, його продовжуємо розвивати, і це дуже погано. Це дуже погано.
Пане Олександре, останнім часом активніше почали піднімати і медійні персони, і журналісти питання реформування Збройних сил України. Мовляв, це дуже нагальна необхідність. І от під кінець тижня у сухопутних військах оголосили про зміни в рекрутингу і військовій підготовці, заявили про впровадження новітніх технологій в управлінні боєм, цифровізацію процесів, трансформацію управління логістики і соцпідтримки військових. Якщо у вас є змога про це сказати, що б ви додали, які акценти би поставили, що потрібно зараз зробити у війську, аби воно стало кращим?
Так, зі зміною командувача сухопутних військ на посаду нового командувача став генерал Драпатий. Це дуже поважний, авторитетний генерал у військах. Людина, яка знає про ситуацію в окопах не з там доповідей, довідок, а безпосередньо особисто здійснюючи управління військами. Якщо нагадаю, то пана Драпатого ставили керувати різними напрямками на фронті, і саме в той момент, коли були, був найкритичніший час для того, щоб стабілізувати цю історію. Це і е, командування АТО Луганськ, це коли в нас були просування в, на торецькому напрямку ворога, це і ОТУ Харків або ОТУ Старобільськ, коли в нас були куп'янські події і ворог активно намагався просунутись. Там він теж стабілізував. Це людина така системна, людина військовий, авторитетний. Всі ті аспекти, які він назвав стосовно реформування, вон, їм має місце бути в Збройних силах України. Але, знову ж таки, питання в ресурсах, людях, які йому допоможуть реалізовувати цю історію, і матеріальних, в тому числі, ресурсах для того, щоб впровадити нову систему підготовки, забезпечення військовослужбовців, які безпосередньо в окопах воюють, і так далі, і так далі.
Я в мене ні каплі не сумніваюся, що пан Драпатий може реалізувати саме цей план, який він собі задумав. Але дуже важливо, щоб держава, держава, бо військовослужбовці не саме себе забезпечують, забезпечила можливість реалізувати цей план. Саме він вплине на, на подальшу ефективність застосування військ, на подальшу боєздатність якби, Збройних сил України, зокрема сухопутних військ, які є найчисленнішими родом військ взагалі в Збройних силах України.
Подякую, пане Олександре, за вашу думку, думку і аналіз ситуації. Військовослужбовець Збройних сил України, депутат Київради Олександр Погребиський був з нами цієї миті.